Усім привіт! Мене звати Савкіна Юлія, персональний стиліст, а ви на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему актуальності речей, тобто тренди та антитренди, як зрозуміти самостійно, чи річ ще є досі актуальною і чи буде вона актуальною в найближчій перспективі. Дане відео особливо буде корисно тим, хто планує найближчий час робити якийсь шопінг або ж навпаки розбирати власний гардероб. Взагалі давайте одразу почнемо з того, що дамо визначення такому поняттю, як тренд. Я прям нагуглила, <laughs> щоб бути точною для вас. Тренд – це популярний стиль, напрямок або манера поведінки, який стає домінуючим або модним у певному періоді часу. Як бачимо, поняття тренд дуже зав'язано на такому понятті, як час. Тобто лишатися в тренді просто неможливо. Навіть якщо ви є трендсеттером, тобто людиною, яка тренди започатковує, ви не можете весь час лишатися актуальними. Тобто, щоб лишатися актуальними, вам необхідно весь час змінюватися, відчувати потреби суспільства. І насправді трендсеттери, вони інтуїтивно зчитують те, що зараз суспільство потребує, зараз суспільство, до чого воно вже готове, і це перші люди в різних галузях, і в тому числі в моді, які починають ці зміни впроваджувати. Десь несвідомо, десь свідомо, але вони дають цей перший поштовх на щось нове, на новизну. І тому трендсеттери, вони, власне, і започатковують ті тренди, які вже потім підхоплюють решта людей та решта суспільства. І це стосується і світогляду, і поведінки, і тих виборів, які ми робимо, в тому числі і в моді. І, до речі, не обираючи, ми теж ніби робимо цей вибір насправді, та? Тому зараз існує таке популярне поняття, як кенселінг, та? Коли ми ставимо певну поведінку чи певні соціальні норми під сумнів. І як колись під сумнів, до прикладу, поставили такий вид одягу жіночого, як корсет, та, тобто була перша людина, яка колись така засумнівалася в тому, чи це є насправді настільки вже й красиво, настільки вже й необхідно і класно, і тим самим вона запропонувала відмовитись від даного корсету. До речі, цією людиною а саме в двадцятому столітті був Поль Пуаре. Це така видатна постать в історії моди. Я лишу посилання на статтю українського VOGUE про даного дизайнера. Якщо хочете і вам цікаво, можете самостійно ознайомитися з даною персоною, тому що часто звільнення жінок від корсету приписують Коко Шанель. Так, вона багато зробила для популяризації комфортного жіночого одягу, але все ж таки від <clears throat> корсету звільнила жінок не вона, а вона вже була тою дизайнеркою, яка підхопила дану хвилю. Взагалі дуже багато дизайнерів це зробили, але чому? Тому що свого часу жінки проголосували за дану тенденцію, за даний напрямок в моді своїм гаманцем. Та, тому що час настав, певні вже нові правила в суспільстві, вже почали започатковуватись нові норми, і корсет просто заважав жінкам а, вписуватися в те нове життя, а, яке їм було запропоновано. Ну, в тому числі і самі жінки це нове життя для себе а, відстоювали і створювали. Тому, звісно, логічно, що бажання жінки вільно рухатися, займатися спортом, бути активним членом суспільства, не втрачати як мінімум свідомість від якоїсь спеки чи якогось маленького хвилювання, дало поштовх до того, що мода змінилася глобально. І от, власне, чим більше тренд якийсь відповідає такому глобальному запиту суспільства, тим довше він лишається з нами. І так, тренд на корсетні вироби, він час від часу знову з'являється в тому чи в іншому сезоні, затримується, знову ж таки, на один чи на два сезони. Але, як ви могли помітити, він не лишається назавжди. Ну, тобто не лишається, ви ж помітили, правда? <laughs> А ось глобальний тренд на комфорт в жіночому одязі, він з нами лишається, і він весь час певним чином також видозмінюється, але він стабільно з нами. Тому порада перша в цьому відео: якщо у вашому гардеробі десь завалявся корсет з китового вуса та кринолін у п'ять метрів в діаметрі, можете сміливо викидати, це вже не актуально. От, але якщо без жартів, то моїм таким першим пунктом після такого екскурсу, історичного екскурсу, який би допоміг вам зрозуміти, що таке короткотривалий тренд, а що таке довготривалий тренд і чому якісь тренди з нами надовго. А є тренди, які просто приходять на якийсь короткий період часу, і вони зникають, порадував нам трошечки око, давши нам якихось свіжих ідей для створення власних образів. Отже, і першим пунктом, на який я раджу вам звернути увагу, це чи потрапила річ на сейл. Якщо річ потрапляє на сейл, це означає, що А термін, за який продавець може продати цю річ в майбутньому, да, тобто ну, зараз, <laughs> в найближче майбутнє, він є коротким. І, відповідно, щоб не втратити можливість заробити хоч щось на ці речі, продавець, виробник, да, ставить цю річ на сейл, розуміючи, що вже скоро вона стане неактуальною. На сейл зачасту не потрапляють базовий одяг, якщо це нейтральні кольори, якісні матеріали, класичний якийсь для сучасності класичний крій, річ не потрапить на сейл. Тому, якщо річ все ж таки на сейлі, її ви купили річ, до прикладу, в двадцять третьому році вже на сейлі, і зараз ви розбираєте свій гардероб і дивитесь на неї, скоріше за все, а дана річ вже втратила свою актуальність або активно її втрачає. Другий пункт, на який я раджу звернути увагу, якщо річ навіть ще не на сейлі, а, або вона вже є у вашому гардеробі, ви купили її раніше, не на сейлі. Як зрозуміти, чи вона є ще досі актуальною, це подивитись на неї і оцінити рівень її виразності. Та наскільки річ виразна, от наскільки вона не попадає в категорії базових речей, а також наскільки річ а, впізнавана була чи є свого часу. Тобто, наскільки часто ви бачили дану річ десь в рекламі у блогерів, чи просто десь в інстаграмі, коли його скролили. Чим більше ця річ миготіла на ваших екранах смартфонів, тим швидше дана річ втрачає свою унікальність. Але ось тут є такий момент, який я а, хочу зауважити. Був період, коли здавалося, що якщо ви не придбаєте червоний джемпер, вам просто не буде що запостити в свою стрічку в Інстаграм. І якщо у вас даний джемпер є, якщо ви купили якусь червону річ, якийсь светр червоний, і зараз ви дивитесь на нього і думаєте, ну от прям його це, цієї річі було багато, вона була така модна, актуальна, популярна, всі її постили, робили образи з червоними цими светрами. Що ж робити, що викидати чи ні? І тут я даю наступні поради, як зрозуміти все ж таки, чи лишити річ, яка була дійсно популярною і тако на виду, чи не лишати її. Отже, звертаємо в даному випадку увагу на наступні критерії даної речі, на її силует, на її матеріали, на те, чи вона пасує вашому типу зовнішності. І четверте, чи вона вписується у ваш гардероб і відповідає вашому персональному стилю. Для чого ми це робимо? Якщо даний джемпер вам пасує, А якщо ця річ має якийсь актуальний силует, а якщо ця річ виготовлена з якісних, класних матеріалів і вона досі в гарній якості, добре виглядає, все з ніч, з нею чудово, лишайте, лишайте цю річ, нехай вона буде так, не така вже яскраво актуальна, як а, пару сезонів назад, але ця річ вписується у ваш гардероб, відповідає а, вашому типу зовнішності, вона добре виглядає, лишайте. А, тут важливо зазначити, що, що чим більше в одній речі закладено різних трендів, тим швидше дана річ наб'є таку трошечки оскомину і у вас, і у інших людей, які будуть дивитися на вас в даній речі. І тим, по-перше, рідше ви її зможете носити, і тим швидше вам доведеться від неї відмовитися. А от якщо в річ заклали лише один тренд, як от той червоний колір, до прикладу, а все інше а, дали базу, да, базовий силует, відсутність якихось яскравих декоративних елементів, якихось там принтів, візерунків, тобто нічого цього іншого немає, то більша вірогідність того, що цю річ ви зможете довше носити. І от я <laughs> на собі продемонструю одну з таких речей, <laughs> які я колись, це був, здається, двадцятий рік, я придбала цю сукню, ви знаєте цю сукню всі чудово, в неї там довга спідничка під низом, і ось ці такі рукавчики, які можна по-різному носити. Я дуже хотіла цю річ, і це був двадцятий рік. На секундочку, тобто це вже п'яте літо, в яке ця сукня входить разом з іншим одягом з мого гардеробу. І кожного разу я стаю перед питанням, чи лишати дану річ в моєму, річ в моєму гардеробі, чи все ж таки а, її десь кудись віддати. І кожного разу я поки що її лишаю, і зараз, от якраз на цьому прикладі, я поясню, чому сукня, яка вже, в принципі, вже всім відома і піднадоїла, і мені, як людині, яка доволі швидко реагує на тренди, і, відповідно, я цю річ вже не сприймаю як актуальну, хоча вона добре виглядає, її навіть деякі бренди досі там в якомусь видозміненому виді ще відшивають. Я її лишаю по тій причині, що а, а я носила її рази два, <laughs> тобто вона в чудовому вигляді, в чудовому стані. Це натуральний льон, це чорний колір, базовий, під який підійдуть абсолютно всі аксесуари, які би я не підібрала. А різні види прикрас під неї підходять, в неї крій, які пасують моєму типу зовнішності. І плюс вона має унікальний для мого гардеробу дизайн, тобто вона дуже така романтична, такий пасторальний, готично-пасторальний стиль, да, все ж таки вона чорного кольору. І вона з собою може закрити певну мою потребу в якийсь певний момент, коли мені необхідно щось таке жіночне, романтичне, кокетливо, е- класичне. <laughs> Відповідно, я ухвалюю рішення цю річ лишати. Можливо, цього літа я виключно одягла її один раз для того, щоб зняти для вас дане відео, і вона знову а, відправиться десь на далекі полички відлежуватися наступні, скільки там у нас, дев'ять місяців, а, коли вона буде абсолютно неактуальною в плані сезонності. Але а, я її лишаю якраз через ті всі критерії, які я вище згадала. А, тому ось така вам порада, коли ви обираєте річ, до прикладу, якщо ви розумієте, що річ вже потрошечку а, стає менш актуальною, але ви бачите її а, десь, можливо, на сейлі, і ви м, хотіли цю річ придбати, і, можливо, якраз ви дочекалися можливості, коли ви можете цю річ придбати зі знижкою, а порада моя вам: обирайте річ нейтрального кольору, якогось базового, як ото чорний, бежевий, молочний. Це будуть ті універсальні кольори, які не прив'язують вас вже до якогось а, актуального кольору певного року, певного сезону, так, а будуть слугувати вам ось цією універсальною базою, завдяки якій ви зможете даною річчю користуватися довгий час. Так само обирайте річ, якщо це можливо, в тому контексті, в якому ви будете її обирати, таку, яка має, знову ж таки, нейтральний силует в плані актуальності. Зараз у нас актуальні прилеглі силуети, але я не знаю, наскільки цей тренд надовго з нами залишиться. Тренд на більш вільні силуети, він лишається. І судячи по тому, як там розвивається далі мода, що нам показують дизайнери на подіумах, він і буде з нами лишатися. І тут ми підходимо до третього вже пункту, як зрозуміти, що річ вже досягла свого піку актуальності, а отже, наступним її етапом буде сходження, і вже скоро воно буде втрачати титул «Сама актуальна річ» або трендова річ. Це коли річ доступна, тобто вона масова. Тобто, коли ви заходите в якийсь магазин, ви з великою вірогідністю зможете купити дану річ в тій чи іншій варіації. Та, або ж коли ви заходите в Інстаграм до якогось бренду, ви бачите, що знову ж таки Дана річ вже є доступна, от ви і тут можете купити таку, можете і тут таку купити, і вам лише потрібно обрати, і ви зустрічаєте людей якихось на вулиці вже в подібній речі, тобто ця річ доступна. От коли вона стає доступною, це означає, що вже дуже скоро ця річ буде втрачати свою актуальність, тому що вона буде втрачати свою унікальність і бажаність якраз за рахунок того, що вона є трішечки така недоступна, і людина, яка може собі дозволити придбати цю річ десь якимось чином, та, вона може трошечки а, себе, скажімо так, потішити ось цією своєю привілейованістю, що лі. <laughs> А, ось, ну, мода, вона в тому числі на таких наших а, потребах теж виїжджає. А, тому та, ось ця доступність речі говорить про те, що вже дуже скоро вона почне, почне втрачати свою актуальність поступово. І четвертий пункт, останній, про який я хочу вам розповісти, це масовість і доступність не лише в плані купити цей одяг, а й доступність в плані зрозуміти, що це красиво. <laughs> Зараз поясню. Багато трендів, які до нас приходять, вони не одразу мають відгук в серцях потенційних покупців. До деяких трендів потрібно звикнути. На багато що люди реагують спочатку, типу, ой, що це, це ж некрасиво. А потім <laughs> поступово-поступово, через те, що вони бачать це вже в когось своїх знайомих, або в якогось інфлюенсера, за яким вони слідкують, або просто звикають до цього тренду, вони починають в цьому вже теж бачити якусь естетику і потребу цю річ мати, або взагалі не в'їжджають в цю історію, вони просто бачать, що щось продається і його багато, і вони цю річ купують. Так от, коли ви вже бачите якийсь тренд, якусь річ на своїй сусідці, яка ви точно знаєте, не слідкує за модними новинками, але раптом вдруг вона вже носить цей тренд, знайте точно, що вже можна сказати, цей тренд стає поступово антитрендом. Тому що коли ось ці тренди вже заїжджають на масовий такий ринок, та, таку ділянку, де його вже всі розуміють, оце вже означає, що він стає нецікавим з точки зору от своєї власної якоїсь унікальності, трендовості і бажаності. Це вже не цікаво, це вже всім доступно, це вже не цікаво, приїхали, нам потрібно щось нове.
А ще раз пройдемося по основним пунктам. Перше, ми маємо розуміти, де в нас є глобальний тренд і де в нас є короткостроковий тренд. Глобальні тренди ми не чіпаємо, та вони в нас можуть бути і десять років, ваше пальто, яке ви придбали, воно може бути актуальним абсолютно. Але є короткострокові тренди, та, як от там якісь стразики на маєчках, якісь розрізи на джинсах в специфічних місцях кожного сезону вони то там, то там у нас з'являються. Та це такі короткострокові тренди, які от вони залітають ніби в сезон. І ось ці короткострокові тренди, їх і потрібно відшліфовувати, тобто, точніше, свій гардероб потрібно відшліфовувати від ось цих от трендів, а також бути обережними з ними, коли ви їх купуєте. Тому що якщо ви хочете просто пару разів одягнути цей тренд, тому що він вам сподобався, і забути про нього, це одне, але коли ви хочете, знаєте, покататися на цій лошадці подовше і там вкласти, до прикладу, якийсь значний відсоток свого бюджету на шопінг, то так, варто звертати увагу на ті тренди, які ви можете використовувати досить довгий час. І тут ми переходимо до ось цього пункту впізнаваність та і насиченість однієї речі різними трендами. От чим більше річ насичена різноманітними трендами, тим скоріше вона стане неактуальною, скоріше вона всю свою актуальність втратить. Відповідно, якщо якийсь специфічний вам тренд подобається, оберіть річ, яка буде мати в собі лише ось цей тренд, а все інше буде доволі зрозумілим, базовим, носибельним, і таким чином ця річ вам довше послужить. Третій пункт – доступність. Чим більш доступна річ, чим легше вам її придбати в різних цінових категоріях, тим скоріше це означає, що вже дуже скоро на ній замиготить надпис «Sale», а отже вона вже стане неактуальною. Тому, можливо, просто дочекайте сейла і купіть вже її зі знижкою. І четвертий пункт, як зрозуміти, чи річ є досі актуальною, чи ні. А якщо ви бачите масово, знову ж таки, вже людей в цьому одязі, і навіть тих людей, які ви точно розумієте, що не слідкують за модними новинками, просто купують речі, які їм доступні, які вони розуміють, це означає, що річ, скоріш за все, вже не актуальна. Але е, з цими всіма пунктами, які я вам розповіла, ви можете робити що завгодно. Ви можете просто знати цю інформацію, так, але чи лишати ту річ в гардеробі, яка вже є неактуальна, і ви це розумієте, усвідомлюєте, чи купувати цю річ, яка теж вже є на сейлі, і вона насичена трендами, чи не купувати, це знову ж таки вибір за вами. Коли ми лише формуємо свій стиль, ми а, можемо дійсно дуже бути такими чутливими до ось цих от хитань в моді, кожен раз а, відгукуватися на кожен там а, закид брендів, дизайнерів, інфлюенсерів в нашу сторону і хапатись за ось ці тренди, всі їх пробувати, всі їх смакувати, тестити.
І насолоджуватися цим процесом. Це насправді цікаво, класно, це весело. Така собі гра. Але а, чим старше ми стаємо, і чим більше в нас ось цього різноманітного досвіду попробувати всякого, тим краще ми розуміємо, що нам підходить, а що не підходить. І тим а, більш стійкими ми є до ось цих от закидів в нашу сторону від якихось а, модних новинок. Та? І ми розуміємо, що так, є якийсь офігенний тренд, от всі про нього говорять, всі його якось на собі демонструють, але він просто не про нас, не про наш спосіб життя, не про те, як ми себе відчуваємо, почуваємо і що ми хочемо транслювати. Ми просто спокійно проходимо повз. А є тренди, які, ну, вони, типу, прийшли, ми за них зачепилися, і тут вони ніби йдуть, а ми розуміємо, що ми не хочемо це віддавати. Ми розуміємо, що от в цьому тренді, який колись випадково залетів в наше життя, ми знайшли щось, що відображає нашу personality, та, тобто наш персональний стиль. І ми не будемо викидати цю річ просто тому, що хтось вже не вважає її актуальною. Та? Тому ви можете лишати речі, які <laughs> близькі вашому серцю, вашому стилю, вашому відчуття себе, навіть якщо ви розумієте логічно, що та, вони вже втратили свою актуальність. А, ну, бачите, я лишила цю сукню. Це не те, щоб мій стиль, це абсолютно якраз не мій стиль, але, власне, тому я її десь і лишаю, тому що існують моменти в моєму житті, коли я хочу бігати по ромашковому полю. <laughs> І ця сукня, вона прекрасно підходить під даний запит, який часом в мене трапляється. І, відповідно, я даю собі право ось цей антитренд, який я називаю антитрендом, свідомо я це все розумію, але я собі даю право це лишати, я не буду, да, фотографуватися в цій сукні і виставляти її десь а, в інстаграмі в себе, тому що я розумію, що я як персональний стиліст, я ніби диктую своїми якимись ем, візуальними прикладами для вас приклади. <laughs> А, ось, і я не хочу дезінформувати вас, та, давати вам неправильний а, натяк, що це ніби є щось актуальне, я не буду це робити, але де в своєму приватному житті я можу а, цей антитренд носити, і взагалі мені буде, буде, знаєте, а, абсолютно нормально і спокійно. Майже, майже, <laughs> майже. Десь совість буде гризти <laughs> трошечки. Ось, але я з нею вмію домовлятися. Отже, носіть все, що вам подобається. Ця інформація була просто, скажімо так, для тих, кому дійсно потрібно розуміти, чи лишати цю річ, чи не лишати, да? Тобто у вас немає якоїсь емоційної до неї прив'язки, і ви просто не розумієте, чи вартує вона там затрачати на неї гроші, чи лишати в своєму гардеробі, займати місце. А, ось, тому користуйтеся даною інформацією виключно в даному а, ключі.
А якщо дане відео було вам корисно, будь ласка, поставте мені вподобайку. Я ж бажаю вам гарного дня, чудового вам настрою, натхнення при створенні власних образів, натхнення при розборі власного гардеробу і при походах на шопінг. До зустрічі в новому відео. І так, обов'язково підпишіться на мій канал, якщо хочете зустрітися зі мною в наступному відео. Ну і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!